Щодня наближають нашу перемогу. В Івано-Франківську до Дня Збройних сил України та Міжнародного дня волонтера, які відзначають шостого та п'ятого грудня, організували урочистий захід. Військовослужбовцям та благодійникам вручили нагороди і подякували за їхню жертовну працю.
Ми зібрали сьогодні військовослужбовців, ті, які в силу тих чи інших обставин зараз не на лінії зіткнення, а знаходяться на Прикарпатті, а як то на лікуванні, чи то у відпустці, чи реабілітації, для того, щоб відзначити тих воїнів, які своєю повсякденною працею і плідною роботою заслуговують на повагу. В цілому заслуговують на повагу всі, тому що Збройні сили України – це найбільша складова сила оборони, яка з початку повномасштабного вторгнення прийняла на себе основний тягар війни і зараз, скажімо так, дуже якісно виконує свою роботу на лінії зіткнення.
Урочистості відвідав військовослужбовець сто п'ятдесят третьої бригади Олександр, який нині проходить реабілітацію після поранення. Він каже, такі заходи любить і вони важливі для адаптації та відпочинку.
Я приїхав на щось подивитися, послухати. Регулярно щось таке відбувається дуже добре. Граю зараз на синтезаторі. Вчусь. Вчусь. Там у нас є простір «Мрія дія». І там да, вчусь, і піаніно там є, і музика, і дуже майстер-класи класні проходять.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук підкреслює, сьогодні завдяки захисникам весь світ бачить, наскільки сильні та незламні українці.
І в ці дні ми вкотре дякуємо Збройним силам України і нагадуємо, що війна продовжується, не варто зупинятися. Потрібно кожен день працювати для того, щоб наші хлопці, які в пекельних боях захищають державу, мали все необхідне. Тому я дякую громаді Івано-Франківської області за ту щоденну жертовну працю. Я дякую всім, хто залишився в Україні, хто працює для своєї держави. Зараз те завдання, коли потрібно вистояти, вистояти разом. Тому мусимо не опускати руки, а мотивувати один одного, підтримувати один одного заради нашої рідної української держави.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».